Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про перші читацькі підсумки 2024 року, а точніше про підсумки першого півріччя. Сьогодні я користуватимусь тегом Mid-Year Freakout і відповім вам на 14 дуже цікавих запитань. Одразу хочу сказати, що сьогодні я не буду детально зупинятися на кожній книзі або кожному авторі, яких я буду сьогодні згадувати, тому що про всі ці книжки є окремі відео, є окремі відгуки, а я ж просто буду ділитися з вами своїми враженнями від прочитаного та певними висновками, які я для себе зробила. Тож, поїхали! Перше питання звучить як найкраща книга півріччя. І сьогодні я вам не дам відповіді на це запитання, тому що досить скоро, напевно, десь через одне відео, ви побачите мій топ-10 книжок за перше півріччя, тож там і дізнаєтесь, яка книга стала для мене найкращою. Наступний пункт – це найкращий сиквел 2024 року, тобто найкраще продовження циклу. І тут, як виявилося, мені немає з чого обирати, тому що єдиним циклом, продовження якого я читала в цьому році, був цикл «Золота бранка» Рейвен Кеннеді. Першу частину «Блиск» я прочитала в грудні минулого року, і в цьому році, в січні, я прочитала другу частину «Glint» і третю частину «Gleam». В нас українською, здається, ці книжки називаються «Відблиск» та «Спалах». Тож ці книжки поки що єдині і за замовчуванням найкраще. Хоча мушу сказати, що і по наповненню своєму, так, я погоджуюсь, що це найкращий сиквел, тому що мені дуже сподобалася друга і третя частина. Набагато більше за першу, тож, в принципі, я була дуже задоволена. Наступний пункт – це новий реліз, який ви ще не прочитали. І тут в мене, звичайно ж, Сара Джей Маас та її The House of Flame and Shadow. Ця книга могла б, можливо, стати книгою попереднього пункту, найкращим сиквелом, який я прочитала в цьому півріччі, але ні, вже пройшло пів року, і я досі не можу ніяк прочитати цю книжку. Я її почала, десь прочитала сторінок 80, і на цьому все й закінчилося. Більш того, я мала супертверді наміри прочитати цю книжку у червні, але тут неочікувано ввірвався мій марафон трилерів, тож цю книжку в червні я так і не прочитала. Планую вже супер-супер твердо прочитати її в липні. Я довго думала, чому я досі не прочитала цю книжку, тому що коли я закінчила читати другу, вона закінчувалась таким шикарним кліфхенгером, що хотілося просто негайно брати третю частину і читати. Я дуже чекала її виходу.
Але потім я зрозуміла, що, напевно, певне розчарування, яке в мене було після другої частини, тому що вона була доволі нудною, але супервеликою, а ця книжка також супервелика, я, напевно, боюся, що і ця буде ось такою нудною, що і в цій книзі буде дуже багато води, і тому, напевно, не читаю. Ну, плюс, звичайно, тут дуже великий об'єм. Напевно, ось всі ці пункти спричинили цю ситуацію, але нічого, нічого, я обов'язково цю книжку прочитаю. Наступним пунктом йде найочікуваніший реліз другої половини 2024 року. І тут, напевно, я назову книжку «Присяжник» Брендона Сандерсона, яка має вийти 1 липня, тож чекати залишилося зовсім недовго. Це третя частина циклу Брендона Сандерсона «Хроніки Буресвітла». В цьому році, в березні, я прочитала першу частину цього циклу «Шлях королів», і мені ця книжка дуже-дуже сильно сподобалась. Зараз, ось буквально через кілька днів, можливо, через тиждень, я планую почати читати другу частину, ну і після того, звичайно, третю. Тож я дуже хотіла, щоб ця третя частина в мене все ж таки була, я її дуже чекала, я дуже рада, що вона вийде ось-ось, тому що після першої книжки вже хотілося швидко брати другу, а після другої, мені здається, я точно візьму третю просто-просто одразу. Також я дуже чекаю книжку Red Rising – Червоне повстання Пірса Брауна. Здається, так звати автора. Це і антиутопія, і наукова фантастика. І ця книга мене супер інтригує, цей цикл мене супер інтригує. Небо анонсували першу частину на 2024 рік. Поки що нічого не чутно, але я чекаю, тому що дуже хочу прочитати цей твір. Наступний пункт – це найбільше здивування 2024 року. І тут, без сумнівів, для мене стало «Беззоряне море» Ерін Моргенштерн. Це книжка, від якої я зовсім нічого не очікувала, хоча, напевно, це неправда, я навпаки очікувала, що, читаючи її, мені буде нудно і, скоріше за все, вона мені не сподобається. Тому що анотація була химерна, я ніяк ніколи не могла зрозуміти, та про що ж ця книга, та в якому ж жанрі вона написана. Потім я зрозуміла, що тут, напевно, будуть певні елементи магічного реалізму і щось, можливо, химерно-філософське, а я зараз на даному періоді свого життя не люблю таке читати.
Тож, думала, що це буде повний провал, але ні, неочікувано, ця книга мені дуже сподобалась, незважаючи на те, що там дійсно є елементи магічного реалізму, як на мене. Там дійсно є багато химерно-філософського. Книга дійсно вся така химерна, незвичайна, не зовсім зрозуміла. Та на мій подив, мені так було цікаво це читати. Книга настільки мене занурила в себе, що залишила після себе просто чудові враження і величезне бажання і далі знайомитися з Ерін Моргенштерн, що я, власне, і збираюся робити в цьому році, а саме прочитати її книжку «Нічний цирк». Тож, ось так. Беззоряне море та Ерін Моргенштерн – це моє найбільше здивування цього року. А тепер давайте поговоримо про моє найбільше розчарування першої половини 2024 року. І це, на жаль, «Лукавства Лока Ламори» Скотта Лінча. Не подумайте нічого поганого про саму книгу. Це хороша книга, вона чудово написана, але я покладала на неї надто багато надій. Я обожнюю в книжках троп, який я називаю «11 друзів Оушена», коли збирається певна команда і ось так зухвало виконує певне завдання, я б сказала, навіть геніально виконує певне складне завдання. І тут все це є, але ця книга не змогла мене так захопити і так зачепити, як, наприклад, «Шістка воронів» Лі Бардуго. От «Шістка воронів» Лі Бардуго для мене, напевно, поки що це ідеальне виконання оцього тропу. А тут мені не вистачило драми, можливо, не вистачило якоїсь драматичної подачі всього, що відбувається, тому що тут більш гумористичний підхід в подачі всіх подій. Не знаю, якось так. Тож, повторюсь, книга хороша. Хто любить фентезі з ось таким тропом, можете спробувати її прочитати, але для мене вона стала певним розчаруванням. І, напевно, в цей пункт я додам ще одну книгу, а точніше комікс, і це «Роршах». Нещодавно я прочитала комікс «Вартові», про який ми, напевно, ще сьогодні поговоримо. І там познайомилася з персонажем Роршахом, який мене зацікавив, про якого мені було б дуже цікаво почитати щось іще. І я взяла ось цей комікс під назвою «Роршах» і дуже-дуже розчарувалася. Сам по собі цей комікс – це дуже хороший психологічний детектив, він дуже непогано написаний, його цікаво читати.
Але він не виправдав моїх очікувань саме щодо персонажу Роршаха. Не можу сказати більше, щоб не спойлерити, але так, це також було моє розчарування саме ось в моменті моїх очікувань. Наступний пункт – це новий улюблений автор. І для мене це, без сумніву, Брендон Сандерсон, тому що, як я вже вам розповідала, я прочитала його «Шлях королів», і мені ця книжка безмежно сподобалась. Більш того, я читала один чи два перших розділи книжки «Небовись» Брендона Сандерсона, тож вже маю уявлення про те, як він пише і як він будує свої світи. Тож ось цього прочитаного було достатньо для того, щоб зрозуміти, що Брендон Сандерсон тепер для мене просто буде автором, якого я буду постійно купувати будь-які книжки, всі, які в нас виходитимуть, і обов'язково читатиму. Але я хочу розказати вам про ще одного автора, а точніше авторку, яку я відкрила для себе в цьому році і яка стала, напевно, улюбленою, це Кора Рейлі. Прочитавши її книжку Twisted Emotions, мені настільки вона сподобалася. А після цього я ще прочитала в Кори Рейлі і Twisted Loyalties. І зрозуміла, що поки що буду читати у Кори Рейлі все. Принаймні, все таке, що вона писала колись там раніше, тому що чула відгуки, в тому числі від Маші, що останні її книжки вже не такі класні, як колись, але в неї дуже багато книжок, які мають мені сподобатися, і я планую дійсно читати в неї, ну, можливо, не все, але точно всі її мафіозні хроніки. Наступний пункт звучить як новий книжковий краш. І це по-любому Ніно з книжки Twisted Emotions. Ох, Ніно, це такий цікавий персонаж. Це персонаж, який нібито не відчуває емоцій, але... <laughs> Дуже раджу вам книжку Twisted Emotions. Вона стала однією з найулюбленіших моїх любовних романів ever. І Ніно мені так сподобався, що увійшов до мого особистого топу найкращих книжкових чоловіків, який ви, до речі, також скоро побачите. Наступний пункт звучить як новий улюблений персонаж. І тут я довго думала над цим пунктом, але все ж таки обрала головну героїню книжки Mystery Men Крістін Ешлі. Це така класна дівчина, вона і весела, і розумна, і гостра на язик. Вона ось саме така особистість, яких називають Smart Ass. І Вона при всьому тому доволі життєрадісна, якось легко йде по життю, незважаючи на те, що в неї в житті відбувається. Відбувається суцільний хаос. При цьому вона дуже вірна своїм друзям. Взагалі вона класна, хороша людина. Вона мені настільки сподобалась, що сподобалась навіть більше, ніж головний чоловічий персонаж цієї книжки. Тож, напевно, все ж таки вона. Наступний пункт – це книга, що змусила плакати. І найбільше, найбільше мене змусила плакати Емі Хармон та її книга «Що знає вітер». Це чудовий історичний любовний роман з елементом магічного реалізму про те, як дівчина потрапляє назад у минуле і саме там зустрічає своє кохання. І десь на останніх розділах цієї книжки я просто плакала навзрид, не переставаючи. Я ось так читала, читала, витирала сльози, далі читала. І, напевне, ось саме тут я плакала найбільше. Чудова книга, просто неймовірно чудова книга, яка гарно написана, дуже чуттєва, і персонажі тут чудові, дуже-дуже раджу. 11-й пункт – це книга, яка зробила вас щасливою. Для мене це, напевно, знов ж таки буде книга Крістін Ешлі «Mystery Man». Тому що саме читаючи цю книгу, я отримувала безліч позитивних емоцій. Я постійно посміхалась, постійно підсміювалася, і це було чудово. Mystery Man – це любовний роман, але він, напевно, все ж таки ближчий до ромкому, тому що це такий легкий любовний роман, хоча, звісно, там є певні драматичні моменти, певні драматичні лінії, але все ж таки в цій книзі була ось ця чудова героїня, про яку я вам вже розповідала. Був чудовий головний герой, той самий Possessive Hero, яких я так люблю в книжках. І сам сюжет був доволі цікавий, і так, все ж таки, напевно, саме ця книга зробила мене щасливою у першому півріччі цього року. А ми вже наближаємося до кінця, залишилося всього 3 пункти, і наступний звучить як найгарніша книга, яку ви купили в 2024 році. І це абсолютно без сумніву «Шість багряних журавлів» Елізабет Лім від видавництва РМ. Це неймовірно красива книга з неймовірно красивим зрізом, з ось такою красивою суперобкладинкою, а під суперобкладинкою ще гарніша основна обкладинка з ось таким дуже красивим тисненням.
Дуже красива книга, дуже красива карта на форзиці. Ну, все в цій книзі чудово. Тому вона, без сумніву, найкраща, найкрасивіша книга, яку я купила в цьому році. Більш того, мені здається, що зараз це найкрасивіша книга, в принципі, на всіх моїх полицях. Передостанній, 13-й пункт – це що я хочу прочитати до кінця цього року. Насправді, дуже, дуже багато всього, але, напевно, з таких твердих, дуже твердих намірів це, звичайно, ось ця книжка. Я маю її прочитати в цьому році. Ну дійсно, вже просто соромно. По-друге, я хочу прочитати повністю цикл Shatter Me Тахіри Мафі. Я вже прочитала першу книжку і хочу до кінця року прочитати всю решту. Ось такі амбітні плани. Ну і також я хочу прочитати другу і третю частину циклу «Хроніки Буресвітла» Брендона Сандерсона, про які я вам вже також розповідала. Напевно, це ось ті книжки, ті цикли, які я прям дуже хочу прочитати саме в цьому році. Ну і останній, 14-й пункт, звучить як улюблена манга. Але, незважаючи на те, що я читала мангу в цьому році, це був єдиний фінал Лиходіїв «Смерть», а також четвертий том Реліани, про який я вам вже розповідала, я все ж таки хочу змінити умову цього пункту на найкращий комікс, який я прочитала цього року. Я довго думала між двома шикарними графічними романами, які я нещодавно прочитала, це «Вартові» та «Маус», але все ж таки вирішила, що пункт звучить саме найкращий комікс. А «Маус» для мене, ну, це, по-перше, не стільки комікс, скільки графічний роман, а по-друге, «Маус» настільки для мене читався як абсолютно повноцінна книга, ось так він був круто написаний, що все ж таки Маус буде існувати в моїй голові трошки окремо, а найкращим саме коміксом для мене стали «Вартові» Алана Мура. Багато вже вам про цей твір розповідала, це дійсно чудова історія, дуже класичний комікс, але в той же час досить глибокий і порушує досить непрості соціальні питання в тому числі. І взагалі він в першу чергу просто круто написаний. Тож обов'язково зверніть увагу, хто ще цього не зробив. Що ж, друзі, ось і все. Швиденько пробіглися по цих пунктах. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, будь ласка, в коментарях, відповідайте в коментарях на питання цього тегу. Якщо не на всі, то хоча б на декілька. Мені буде дуже-дуже цікаво про це почитати, та й, думаю, абсолютно всім глядачам. Також, можливо, хтось з вас здивований, чому це відео виходить саме у неділю, а не в мій традиційний вівторок. Справа в тому, що в четвер, 4 липня, в мене день народження, І я хочу в четвер викласти для вас дуже цікаве відео, тож відео заплановане на вівторок, я переношу на неділю. Ось так. Та й взагалі попереду буде дуже багато цікавих відео. Це і розпаковка подарунків на день народження, і книжкові покупки, які я купила собі сама, знову ж таки, на день народження, і топ-10 книжок першого півріччя. Тож залишайтесь зі мною, підписуйтесь на цей канал, хто ще цього не зробив. Поставте, будь ласка, цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалося. Напишіть, будь ласка, якийсь коментар в підтримку цього відео, цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися. А для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, нагадую, що на каналі доступно спонсорство. Всього за 35 гривень ви зможете мати доступ до двох додаткових відео на місяць та й до всіх попередніх спонсорських відео також, а їх вже назбиралося десь 4 чи 5 штук. Також ви можете потрапити до ексклюзивного чату в Телеграмі і поспілкуватися зі мною та з іншими моїми спонсорами трошки ближче на будь-які теми. Тож, хто бажає, доєднуйтесь, я буду дуже рада вам за будь-яку вашу підтримку. А всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. А я вам дуже дякую за вашу увагу і побачимось в наступних відео. До зустрічі!